О, ви вже тут! Добрий день! Ми вітаємо вас на нашому відеоблозі. Номінація обрядових страв весняного циклу у східноподільських говірках. Весна — це час ритуалів, це час смаків і час обрядів. І сьогодні ми розглянемо, як саме ці страви готували, як їх називали і який сенс вони в собі несли. Найголовніше пам'ятати, що це не просто їжа, це світогляд поколінь, це пам'ять і це ритуал. Тому я не відволікаю вас, беріть собі кавуську або чайочок і почнемо. Добрий день! Ми знімаємо відеоблог на тему обрядових страв у східноподільських говірках. І нам цікаво, як у вашому регіоні називають паску та глазур. Почнемо з того, де ви живете.
Я живу в Одеській області, Роздільнянському районі, село Кошари.
Проживаю я в селі Каракурт Болградського району Одеської області.
Я живу в селі Єреміївка Роздільнянського району.
В вашому районі називають глазур?
Підтінка.
Помастило.
Бабця каже помазуха, а в нас в родині кажуть гоголь-моголь.
А як називають паску?
Ну, просто паска або пасочка.
Зазвичай ми говоримо паска.
В нашому селі кажуть просто пасочка, паска.
Але як можна казати про Великдень без приготування його головної страви – паски? Тому я вам пропоную, поки я буду готувати її, відгадати загадки на східноподільських говірках. Що ж, почнімо з найлегшого. Йой, то-то мале та кругле, а як возьмеш у пучки, видиш, що на ньому цілий світ намальовано. І зірка рання, і вужик, і гіллячка, і хрестик. Гей би то не дівчина сиділа над ним до півночі, а сама весна через нього хотіла в хату війти. Не шите, не ткете, а люди дивуються, мов на диво. Що то за штука така вельми файна? А це писанка. А друга загадка вже складніша. Сидить собі в печі, мов пані у світлиці. Расти їй, бідній, тяжко, бо то чи підніметься, чи ся впаде, а як удасться, виходить висока, рум'яна, з шапочкою цукровою і пахне так, що й сусіди знають, що в тій хаті добра господиня. Без неї геть не свято. Що то буде? А це паска. Наші загадки добігають кінця, тому я пропоную перейти до останньої загадки.
То-то гейцер у шкаралупі. Літом повік сидить під крилом у курви, а як прийде Великдень, то вже й не пташка, а дар Божий. Червоненьке, жовтеньке, синеньке. Кожде бере та христосуєсь, хто виграє, той має честь. Што то таке, га? А ваші здогадки з приводу цієї загадки напишіть у коментарях. Запах стоїть на всю хату. Я вже приготувала паски, а ви пишіть в коментарях, скільки загадок ви відгадали.
Другий важливий символ Великодня – яйце. Його назви та форми в говірках дуже різноманітні.
Фіксуємо такі номінації: пасхальні яйця, свячені яйця, благовісні, поминальні яйця. Для варених вживають яйце, яйця, яєчко. На Великдень – крашенки, писанки. Аналізовані форми: яйця крашені, писані.
Окрему групу становлять фігурні вироби, такі як пташки, які печуть до весняних свят, зокрема до 40 святих. Поширеними назвами є жайворонки, голуби, голубки. Наприклад, у Ліщинівці пара голубів – це символ любові. У говірках фіксується і лексема колач, калач, калачик від слова «коло», що символізує щастя і добробут.
А також похідні форми: калачуньо, колачик-білячик, калачура. Ну, і як казала моя бабка, ади як того колачиська в печі розперло, такий файний вдався, геть як сонце, що аж скоринька трісла. То ти, дівко, того меншенького колаченька вмощуй обережно коло паски, бо понесемо його на Ророг в церкву, щоб були багаті й дужі. До Юрія готували молочні страви. Молоко холодне, холодяне, молочне, молочка. Додавали калитку, коринки, цукорки, іноді льодинки. Молоко – символ життя та добробуту. Лексика обрядових назв представлена питомими словами: паска, яйце, калач, похідними формами: пасочка, писаночка. Ну ось ми майже добігаємо фінішу. Східноподільські говірки зберегли надзвичайно багату обрядову лексику, у якій поєднуються давні вірування та християнська традиція. Кожна назва, кожен рецепт – це частина історії, яку громади зберігають і досі. А ми на цьому завершимо нашу подорож традиціями. До нових зустрічей!
Скоро вже буде Паска, так що за м'яска, скоро вже буде Паска, сельки та ковбаска.